Франція, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Двоє братів-винахідників шукають спосіб оживити фотографію, і їм це вдається. Так Огюст і Луї Люм'єри винайшли першу відеокамеру і назвали її сінематограф. Відтоді починається історія одного з найтехнологічніших і найпопулярніших мистецтв у світі – кінематографу. Майже одразу брати знімають один з перших фільмів «Вихід робітників з заводу братів Люм'єр». І того ж року організовують в Парижі перший в історії кінопоказ. З часом кіно трансформувалось. Спочатку з'явились титри, потім інженери знайшли спосіб записувати звук, а згодом невід'ємною його частиною став колір та спецефекти. Але як це відбувалося? Чому кіно стало масовим і неймовірно популярним? Як його змінив звук? Чи існує окрема індустрія саундтреків? Як працює сучасна кіноіндустрія? На ці та багато інших питань вирішила відповісти кінокураторка та культурна менеджерка Ольга Бірзул. У своїй новій книжці «Твоя книга про кіно» вона ділиться власним унікальним досвідом, розвіює кіноміфи і дає орієнтири на шляху до розуміння кінематографу.
Народилася ідея ще до повномасштабного вторгнення. Утім, російська окупація і вторгнення внесли свої корективи. І я писала її під час війни, тому вона вийшла доволі політичною, критичною. А мета цієї книжки доволі проста. Я хотіла пояснити, що кіно – це галузь людської діяльності, яка існує на перетині технологій, творчості, комерції і політики. Я часто кажу, що вона трошки нагадує ідеальний підручник з викладання історії, теорії етики кіно в школі. На жаль, цього предмету ще немає, і мені хотілося б, щоб після прочитання цієї книжки нарешті він з'явився, тому що це дуже погано, що ми досі не вчимо кіно в школі.
Важливе місце у книзі Ольги Бірзул займає музика, те, що сьогодні називається саундтреками і без чого неможливо уявити собі кінематограф. Поєднати презентацію книги і живу музику зі старих класичних фільмів вирішили організаторка кінофестивалів Вікторія Федоріна та команда Національної філармонії України.
Я побачила а, новину про вихід цієї книжки, коли готувала фестиваль «Саундтрек Україна». А, і я подумала, боже ж мій, це ж чудово, треба просто розмовляти про цю книжку в філармонії, а, в жовтні там є крамниця, в жов... жовтень – це наш єдиний фестиваль, фестивальний кінотеатр, в Довженко-центрі, де зберігається наше кіно надбання. Важливо говорити про все, що нас змінює, що нам дає а, якийсь новий досвід, а, на що ми звертаємо увагу, а, Про нове знання, тому що а, це, особливо от ця книжка, це розмова з уявною дитиною, неуявною дитиною. Це діалог, а, який має бути в просторі, в часі, в суспільстві. А, про кіно, не тільки про кіно.
Під час концерту презентації усі присутні мали унікальну можливість почути кілька саундтреків з фільмів періоду зародження кінематографу у виконанні солістів філармонії.
Where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops, that's where you'll find me. Somewhere over the rainbow.
Основна аудиторія книги Ольги Бірзул – підлітки, які дуже часто сприймають кіно як суто розважальне мистецтво.
Оскільки вона для підлітків, я не шукала нічого складного. Мені хотілося, щоб це було однозначно, зрозуміло, бо ми, вочевидь, бачимо, що сьогодні бракує освітніх книжок про кіно для підлітків. Використовуємо той чудовий момент, що сьогодні підлітки сприймають інформацію через екран, а ми чомусь цей от, цю підказку досі не використовуємо. Мені дуже хотілося вивести кіно з полону розважливого мас-медіа. І мені приємно, що мене запросили.
Твоя книга про кіно складається з кількох розділів, які поєднуються за принципом кіномонтажу, але при цьому несуть в собі єдину цілісну ідею.
В цій книзі, передусім, я намагаюся пояснити читачам, як називати речі своїми іменами. Тому що, коли ми не називаємо речі своїми іменами, ми дозволяємо пропаганді проникати в наші мізки. Кіно цим грішить. В кіно багато пропаганди, особливо сьогодні. І е, я думаю, що якраз кіно дуже хороший інструмент, щоб пояснити сучасній, сучасній юні, як розпізнавати, розуміти і правильно сприймати інформацію, яка ллється на них з екранів, і як, знову ж таки, масажувати своє критичне мислення.
Книга Ольги Бірзул вже продається в більшості книгарень країни і є однією з небагатьох книг, присвячених кіномистецтву. Водночас її авторка продовжує працювати над дослідженням кінематографу і мріє, що колись таких книжок стане більше.